Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Яка станом на ранок понеділка ситуація на кордонах, особливо з Польщею та Румунією?
Ну, якщо говорити про напрямок кордону з Польщею, то фактично ситуація залишається незмінною. Блокуються три напрямки – це Рава-Руська, Краківець і Ягодин. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, на території Польщі в бік України на всіх цих трьох напрямках сукупно знаходиться десь 1200 вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетину кордону. Найбільше це навпроти пункту пропуску Рава-Руська. Більш-менш інтенсивний рух продовжує залишатися по напрямку пункту пропуску Краківець, а найменший рух вантажівок, як і раніше, це по напрямку пункту пропуску Ягодин. Хоча це, нагадаю, такий найбільший інфраструктурний напрямок, який може забезпечувати перетин кордону понад тисячі автівок в обидва боки. Після розблокування пункту пропуску, напрямку по пункту пропуску Шегині, рух залишається інтенсивним, але черга також присутня, оскільки водії, перевізники шукають собі всі можливості для того, щоб перетнути кордон, в тому числі обираючи напрямок пункту пропуску Шегині-Медика. І станом на ранок сьогодні на цьому напрямку в бік України в черзі десь 950 вантажівок. Також маємо певні черги на кордоні з Словаччиною і Угорщиною. По 500 вантажних транспортних засобів перебувають на території цих країн в очікуванні на перетин кордону в бік України, але інтенсивність руху забезпечується. Знову ж таки, черга присутня, тому що пункти пропуску на кордоні з Україною на території Польщі блокуються. По кордону з Румунією на даний момент рух не блокується, але протягом останніх двох днів, суботи і неділі, з обіду і до вечора представники аграрного сектору Румунії блокують під'їзні шляхи до кордону. Вони, як правило, знаходилися десь за 3 кілометри від кордону на автошляху, що ускладнювало в подальшому рух для транспортних засобів. І їхні дії в першу чергу націлені на блокування руху вантажних транспортних засобів, але протягом неділі кілька годин також був ускладнений рух і для інших категорій транспорту.
І одна справа, що ви говорите, перевізники шукають можливість виїхати, інша справа, коли можливість покинути країну шукають ухилянти. І от один українець ледь не загинув, намагаючись перепливти Тису і дістатися до Угорщини. Киянина врятували прикордонники на Закарпатті. Чоловік переказав 5 тисяч доларів організаторам, яких знайшов у Телеграмі. Отримавши винагороду, вони просто вказали напрям руху і зникли. Про шлях через річку ухилянт дізнався вже на березі. З обриву він потрапив у воду, звідки вибратися самостійно було неможливо. Зараз його почуємо.
Тобто ні про те, що через річку ви будете пливти, вас не попереджали?
Попереджали тільки коли я вже був на місці.
Про якусь небезпеку на річці попереджали вас?
Ні.
Ну, а як розказували про річку?
Нічого не сказав.
Ну, взагалі раніше, може, читали, чули про річку Тиса?
Ні.
Яка небезпека там?
Ні.
Прикордонники закликають громадян не наражати себе на небезпеку та не вірити шахраям, котрі запевняють у безпечному перетині кордону річкою чи високогір'ям. Пане Андрію, от дуже вічливо говорять з цією людиною прикордонники, хоча людина їм 5 тисяч доларів не платила. А тут була акція, людина скористалася, втопився за власні 5 тисяч доларів, але, бачите, прикордонники цю людину врятували. Я хочу повернутися до цього пункту перетину, якраз про який ми говорили з Польщею і Румунією. Отам безпосередньо також чоловіки, які за законом не можна виїжджати з України, вони намагаються перетнути кордон. І ми перед цим говорили з очільником Української гельсінської спілки, попри те, що у нас немає чітко прописаних досі правил перетину кордону, ми очікуємо мобілізаційного законопроекту, прикордонники перестраховуються, вимагають додаткових документів. Скажіть, будь ласка, в прикордонній службі є внутрішня служба, яка стежить за діяльністю тих людей, які, можливо, надто перестраховуються, можливо, вимагають додаткових документів, не прописаних законом. Як це у вас працює всередині?
Дивіться, зміни до законодавства про мобілізацію ніяк не впливають на порядок перетину кордону. Законодавство України чітко регламентує, хто і кому і в який спосіб може перетнути кордон. Це прописано і законами, це і визначено правилами перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер 57. Як відомо, загалом чоловікам-українцям заборонено залишати межі України, чоловікам у віці від 18 до 60, але правила якраз визначають категорії і умови перетину кордону в тому числі і для чоловіків на період дії воєнного стану. І прикордонники, як і раніше, цих правил чітко дотримуються. І треба розуміти, що в правилах перетину кордону Прописані і окремі категорії, в тому числі особи з інвалідністю, які потрібні документи. Це і особи, які слідують для перевезення вантажів або пасажирів чи гуманітарних товарів, і внесені в систему шлях. І прикордонники також перевіряють мету їхньої поїздки, навіть попри те, що вони знаходяться в інформаційній системі шлях, мають відповідні розпорядження від державних органів, але досить часто ми з'ясовуємо, що мета поїздки людини не відповідає тій, яка дозволена перетнути кордон відповідно до правил перетину кордону. Ну і, власне, один з пунктів також визначає, що перетнути кордон на час дії воєнного стану можуть і інші категорії чоловіків, ну, власне, і інші військово зобов'язані особи, які не підпадають під призов по мобілізації. Ще раз наголошую, військово зобов'язані особи, тобто люди, чоловіки мають мати військово-облікові документи, в першу чергу. Якщо вони мають відстрочку від армії, вони мають також отримати таку відмітку в своїх військово-облікових документах. І тому, якщо у прикордонників виникають якісь запитання або застереження, вони вправі перевірити і військово-облікові документи у чоловіків, які підпадають під відстрочку для того, щоб перетнути кордон. Бо досить часто ми бачимо спроби використання підробних документів або сфальшованих документів. Загалом протягом 2023 року в пунктах пропуску по всій протяжності кордону було виявлено понад 3300 підробних документів, які чоловіки надавали на прикордонний контроль, сподіваючись, що це їм допоможе перетнути кордон. Тому, власне, і особи на утриманні, у яких є троє і більше дітей віком до 18 років, також підпадають під відстрочку, але вони є військово зобов'язаними, тому прикордонники, якщо розуміють, що можуть бути якісь застереження щодо перетину кордону, вправі перевірити і цей документ, бо досить часто підробляють також документи і про багатодітство.
Пане Андрію, тобто якщо б не пильність прикордонників, то всі 3300 чоловіків, вони просто незаконно перетнули кордон, якщо б підробні документи не було виявлено. Скажіть, будь ласка, закриваючи цю історію з людиною в синьому рушнику, яка нічого не знала про те, які береги в Тисі і могла втопитися за власні 5 тисяч доларів, не тільки ж ганьба з'явитися в телеграм-каналі чи на сайті прикордонної служби. Продовження цієї історії буде. Далі, який алгоритм? Ви виймаєте з Тиси людину, яка незаконно перетинала кордон, і далі що з нею? Як запобіжник, давайте нагадаємо цей алгоритм ваших дій.
Дивіться,
Так.
спроби перетину кордону ми щойно обговорили по пунктам пропуску, по напрямку пунктів пропуску, але є і спроби перетину кордону поза межами пунктів пропуску, як цей чоловік, який намагався переплисти Тису. І досить часто, на жаль, такі особи, порушники, намагаються Залучити для своєї дії організаторів або такі злочинні організовані групи, які за кошти, і в цьому випадку також це прослідковувалося, обіцяють їм сприяння в незаконному перетині кордону, незважаючи на їхнє життя, фактично вони просто доводять їх в прикордоння, вказують напрямок, де кордон, і навіть не попереджають, що там може бути небезпека у вигляді гірської річки або важкодоступних гірських місць. І досить часто особи в такий спосіб втрачають життя. Загалом прикордонники в 2023 році викрили десь понад 220 злочинних організованих груп, які, власне, спеціалізувалися на тому, що обіцяли людям сприяння в незаконному перетині кордону. Якщо ж говорити про відповідальність самих порушників, то ті, хто намагаються використовувати підробні документи, за це передбачена кримінальна відповідальність, і таких осіб ми передаємо співробітникам поліції для того, щоб вони в подальшому притягнули людей до відповідальності згідно з законодавством. Також кримінальна відповідальність передбачена і особам, які намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Щодо спроб перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, поза межами пунктів пропуску, то за такі дії, і в даному випадку, про які ви говорили, порушнику передбачена адміністративна відповідальність. Але, звісно, що якщо людині загрожує небезпека, то прикордонники обов'язково і викликають і медиків, і надають всю необхідну медичну допомогу для того, щоб врятувати життя і таким порушникам.
Так, ну а для організаторів такого перетину вже може бути кримінальна відповідальність, наскільки я пам'ятаю.
Для організаторів і пособників таких злочинних груп також передбачена кримінальна відповідальність за статтею 332 Кримінального кодексу України за незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Пане Андрію, ви сказали з приводу відстрочки військовозобов'язаних. Я б хотів би поточнити, тому що тут, напевно, потрібна ясність для суспільства. Тобто військовозобов'язані з відстрочкою, виконавши всі необхідні процедури, можуть виїздити за кордон?
Правила перетину кордону, ті категорії, кому дозволено перетнути кордон, вони не змінювалися, до них не вносилися зміни рішенням уряду вже довгий час. Тому ті категорії, кому дозволено перетнути кордон, як і раніше, вони можуть перетнути кордон, але для цього необхідно мати необхідні документи, які перевіряють прикордонники в пунктах пропуску під час оформлення громадян. Як завжди радив, щоб кожен детально ознайомився з правилами перетину кордону для того, щоб розуміти, чи підпадає людина під цю категорію і які необхідно мати документи для того, щоб перетнути кордон.
Ну і заради справедливості слід нагадати, що почалося все, ми сказали в телеграм-каналі, чоловік дізнався і йому запропонували заплатити 5 тисяч доларів. Ясно, що не прикордонній службі функціонал ганятися за ділками, які в телеграм-каналах пропонують свої послуги з таким от анонсом. Бажаємо почати своє життя з чистого листа. Це вже діяльність правоохоронних органів. Андрій Демченко дав нам повну інформацію, речник Державної прикордонної служби України щодо перетину кордону чоловіками. Ми рухаємося далі.